В Біблії я прочитав, як Ісус за нас страждав, хтось його говорив, Юда зрадив і лишив. Люди злі весь час кричали, щоб Ісуса розіп'яли, а він Бога попросив, щоб Отець їм все простив. Довго думав я гадав, чому Бог не покарав, а гріхи усі прощає, щедро нас благословляє. Слово далі став читати, щиро відповідь шукати, швидко я її знайшов, відповідь це є любов. Бог нас сильно полюбив, Сина свого воскресив, щоб хто вірить у Христа, спадкував вічне життя.
Що за день чудове Воскресіння, сповнений любові і надій. За чиїм мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату лється сонця повінь, вже давно такої не було. А душа стає моя раптово, наче біле лебедя крило, хоче визволення ради із пітьми, що застує мені. Воскресіння – це велика радість, благодать Господня навесні.
Хоча минають стільки днів, та не вмирає істина, хай чує кожен на землі. Христос воскрес, воістину, воскрес для оправдання тих, хто Біблію повірили. Воскрес і для дітей малих, що вічність ми отримали. Прокладений до небеса міст, де зло навік забудемо, де не злік чи скільки літ щасливо жити будемо.
На полях, на дворі вже весна зелена, спалахнув від зорі день благословенний. Сонце своє з висоти, золото проміння, а воно, щоб ти... Ой. Нині день непростий, зветься Воскресіння, а воно, щоб ти знав, це велике диво. Смертю смерть подолав Божий син єдиний.
Сьогодні дивне свято Христос усім нам дав. Для щастя й свободи із мертвих він устав. І я то радію, бо чудо із чудес дало мені надію, Христос мені воскрес.
Нехай Богу слава лине до небес, бо сьогодні справді наш Христос воскрес. Славне Воскресіння Господнього Сина в торжестві святкує наша Україна. Ми, діти, радієм, Бога величаєм. Він воістину воскрес, вірмо і знаєм. Прийде наш Спаситель, щоб своїх забрати. Думаєм, недовго нам його чекати.